А вгадайте, що я вам зараз покажу? Liliya kovel. Величезна поставка рослин.
Просто гляньте на ці розкішні оливи.
А ще ось такі цікаві тіланції, ексклюзивні сорти гортензій. У нас величезний асортимент гортензій на будь-який смак. Яскраві кротони Місіс Айстон та навіть Сеатея Купера, каламондини, чудові монстери, цикаси, фікуси Моклам та Аудрей на штамбі, фікус Абіджан, фікуси Бенджаміна і пишні олеандри для ваших терас. Цікаві сукуленти, літопси, хамедрея, калатеї і ще бугенвілії, і благородні лаври, калізії та традесканції, квітуча лаванда і навіть такі пишнючі драцени, і ще такі та розкішні заміокулькаси різних розмірів. І нарешті ароматні фрезії, стильні і невибагливі юки, троянди, хризантема. Дальній відеоогляд із наших джунглів буде завтра в сторіс, тож не пропустіть. А поки напишіть у коментарях, що сподобалось вам найбільше.